Усім привіт! Мене звуть Анна і я рада вітати вас в гостях у себе на в'язальному каналі. Сьогоднішнє відео для мене дуже довгоочікуване, оскільки я спішу з вами поділитися гарною новиною. А також ось така в мене є посилочка, яку ми з вами відкриємо. А спершу трошки хочу розказати, звідки вона до мене прийшла і що саме там знаходиться всередині. Трошечки ми з вами поговоримо, а потім як цукерочку відкриємо ось цю посилочку. А я дуже багато моніторила різних сторіночок в інстаграмі і шукала різні варіанти магазинів з пряжею по більш доступній ціні, дорогої пряжі. Ну, дивилася різні варіанти для себе і прицінювалася. Був у мене проєкт, який я хотіла зв'язати вже давно, задум був, але все я не знаходила чогось такого, щоб мене надихнуло на реалізацію. І ось знайшла я на просторах інстаграму магазин, який називається «Мануфактура». Вони торгують пряжею із Італії, Китаю та Туреччини. Різна є досить пряжа, по складу зовсім різна пряжа. Для любителів натурального складу 100%, для любителів люксового складу, де суперкласний там шовк, кашемір. А для любителів звичайної пряжі, дитячої, акрил, катон, все що завгодно, бавовна, да, у нас називається. Тобто дуже-дуже широкий асортимент. Мені це дуже до вподоби стало. І ми зв'язалися з цим магазином, списалися з чудовою дівчиною-менеджером. І ось цей магазин мені вислав ось таку чудову посилочку з пряжею. Тут три моточки для кардигану моєї донечки. От, я хочу разом з вами розкрити цю посилочку, поділитися тим, який проект я планую разом з вами в'язати з цієї пряжі. Ви захочете, ви можете зі мною приєднатися, я вам розкажу, яку саме модельку я хочу зв'язати. Це буде кардиган на дівчинку 6, 5, 6 років. І ми разом з вами поетапно, спільним таким в'язанням зможемо зв'язати кофтинку для діток. А ви захочете, можете теж приєднатися. Будь ласка, я розкажу всі технічні параметри, які я знаю. Буду ділитися своїми враженнями від процесу, від нитки своїми враженнями. А також, якщо у вас буде бажання, ви зможете порахувати на свій розмір для своїх діток теж зв'язати ось таку чудову річ. От, ще плюс дуже класний бонус, але про нього я розкажу вам трошки пізніше. Що ж, зараз я візьму ножиці і відкрию ось цю посилку. І ми з вами разом подивимося, що тут всередині.
Ось така краса у мене є, коли я зняла упаковочку з-під нової пошти, у мене чекав ось такий конвертик. Прям як цукерочка запакована посилочка. Ось і тут три цих моточки мені на мій в'язальний проєкт. Знаєте, завжди, коли ось так гарно все запаковано, мені аж шкода <laughs> цю упаковку розкривати. Я трошки пошершу. Я думаю, що це нікого не буде дратувати. О, який гарний у нас тут колір. Так, що в цій посилочці? А тут у нас ось такі спиці. Це набір спиць для того, аби в'язати ось такі аранчики. Бачите, це додаткова спиця, на яку ви можете скидувати петелечки для пров'язування арану. Вона дуже зручна, легенька. От. А ось такий набірчик у магазині «Мануфактура» коштує до 50 гривень. Ви зможете собі придбати. Дуже приємна ціна, взагалі як чашка кави у нас зараз, і ось такі чудові аксесуари у вас будуть. Буду перший раз ними користуватися. Буду в'язати зараз один проект, це джемпер. Я вам про нього розкажу трошки пізніше. Це буде джемпер а-ля Кучинелі, опера. Там дуже багато аранів, треба буде переплітати. І ось я цей інструмент буду там використовувати. Так. І ось, боже, боже, який приємний колір. Ви знаєте, коли я дивилася на комп'ютері на цю пряжу через екран телефону і свого ноутбуку, я навіть не думала, наскільки це ніжний і гарний колір. Ось така etrofil пряжа. Дизайн in Italy. Я не буду назву читати, Baby, Bebe. Ось, і ви можете побачити на екрані. Чудово підходить для малесеньких діток, органічний. Бачите, тут така дитинка намальована у в'язаній шапочці. Така. <laughs> Так, давайте подивимось технічні параметри цієї пряжі. Так, у 100 грамах 260 метрів. Тобто 50 грам, 130 метрів. Достатньо приємний склад такий. Органік катон 55% і акрил 45%.
А так як я буду з цієї пряжі в'язати кофтинку для своєї донечки, да, то це дитина 5-6 років, тобто вона любить активний спосіб життя, вона бігає, крутиться постійно на майданчику, катається там на гірках, на самокаті, на велосипеді. Тобто для діток речі часто перуться, і це нормально для дитини прати речі частіше, ніж дорослі. Тому у складі, якщо є акрил, то цей виріб не буде втрачати форму і буде стійкий до води, до машинки пральної, до порошку. Тобто це гарний склад для дитячих речей. Я багато чула, що саме люблять діткам в'язати із 100% бавовни. Ну, це теж непогано, але, як на мене, як мами двох дітей, вже можу сказати точно, що речі, в складі яких є трошки акрилу, набагато ліпше себе ведуть у побуті, у користуванні. Вам передається майже повністю правильно цей відтінок. Хіба він трошечки, трошечки, буквально на півтону яскравіший, ніж у вас. У вас він синіший, у мене трошечки зеленіший. Значить, тут у нас ось такі чудові три моточки, рівно 300 грам. Цих ниточок мені має вистачити навіть ще й з залишком на кофтинку кардиганчик для донечки. Давайте я зараз трошки відкладу цю пряжу і розкажу вам детальніше про проєкт, який хочу в'язати. І так, ви зараз бачите перед собою екран мого ноутбуку і візерунок листочки. Ось такий чудовий візерунок з листочками, які переплітаються між собою з лицевої і виворітної петелечки, да, які так кружляють в візерунку. Чудовий, як на мене, візерунок виходить. От, я хочу з нього зв'язати кардиганчик своїй донечці. Ось такий візерунок я пущу на передні полочки, а спинку зв'яжу лицевою гладдю. Буду пробувати зараз в'язати зразочок із цієї пряжі і розрахую кількість петелечок, необхідну мені для цього виробу. Я вже бачила схожі кардиганчики на просторах Пінтересту, вони мене дуже надихали, і я шукала схожі на Ютубі. Теж бачила, дівчата в'язали, але в'язали на менший зріст. От, і якби я все ж таки хотіла прилаштувати цей майстер-клас, да, от який я бачила, згрупувати всі свої знання, які я набрала <laughs> із простору інтернету по даній моделі, і поділитися з вами, і спробувати зв'язати ось таку чудову річ для дитини. От, ну що ж, давайте зараз я спробую зробити певні розрахунки, побачу, що у мене вийде, поділюся своїми враженнями після в'язання ось цими ниточками, свої перші враження від в'язання ними. До речі, пряжа на дотик дуже м'якенька. От чесно, така, знаєте, приємна, ніякого акрилу я тут взагалі не відчуваю. От. Поділюся своїми першими враженнями, зроблю розрахунок на свою дитинку. І в наступному включенні я вам покажу свій зразочок, і ми з вами поговоримо про сам процес в'язання. І так, я зробила зразочок, зв'язала, і давайте трошки з вами поговоримо про саму пряжу і те, як вона себе поводить при в'язанні. По-перше, я була дуже приємно здивована тим, який оксамитовий ефект дає ця ниточка у полотні. Тобто, коли ми в'яжемо, відчуття, що сама ниточка, вона якби така пухнаста, ніби оксамитова, да? Велюрова. І саме полотно трошки виглядає таке, ніби припилене, знаєте, таке пухнасте. Я навіть не можу передати це відчуття, це не просто гладкий катон, до якого я звикла. От. Тобто мені сподобалася дуже ця нитка, і, <laughs> знаєте, це як така цукерочка, до якої хочеться повертатися і повертатися. Хочеться прям не випускати цей проєкт із руки і його в'язати. Значить, мій зразочок був зв'язаний на декілька варіантів спиць. Дивіться, ось внизу було зв'язано на четвірці. Ось це полотно з такою да, виворітною петелечкою. От. І на четвірці вона виглядає, як на мене, ну, досить непогано. Потім я почала теж на четвірці в'язати резиночку, але резиночка мені не сподобалась на четвірці, і я перейшла на трійку. І я зрозуміла, що для цієї ниточки трійка являється якраз чудовим номером спиць.
І решта полотна все вже зв'язано мною на трійці. Дивіться, я спеціально ось тут в'язала лицьовими, щоб ви подивилися, як іде перехід до планки. Планку своєї кофточки кардигана я хочу в'язати саме ось так. Тобто це в лицьових рядах лицьова петелечка знімається, не пров'язується, виворітна пров'язується, а на звороті всі петелечки пров'язуються по малюнку. Мені дуже подобається, як ця нитка лягає в візерунку і в планочці. Як на мене, ну, дуже гарно. І ось так сам візерунок виглядає теж на цій нитці. Якщо ви зараз зупините і поглянете на екран, ви побачите цей ефект ниточки, ніби велюрової такої. А резинку чудово тримає. Бачите, наскільки полотно стягнуто там, де резиночка. Да? Тобто сам зразочок чудово тримає резинку і чудово тримає форму. Отже, в'язала я на трійці, ще раз кажу, і давайте з вами поглянемо, що рекомендує сам виробник. Що мене трохи здивувало. Дивіться, наскільки я зрозуміла, ось намальовані спиці, і написано, що ми в'яжемо на 4-5 мм. І має виходити щільність в'язання 25-36 рядів, 25 петелечок на 36 рядів. Метраж, нагадаю, 100 грам, 260 метрів. Я не впевнена в цьому номері спиць, щоб вийшла така щільність в'язання. Тому я рекомендую саме на трійці в'язати. Я в'яжу досить вільно, можливо, для тих, хто в'яже дуже, так би мовити, щільно, то четвірка теж підійде. Для мене ні. Але п'ятірка однозначно я б не рекомендувала використовувати для цієї пряжі. Для мене це дуже тонка пряжа для п'ятірки. Так, тож поговоримо зараз про мою щільність в'язання. Я зробила невеличкі розрахунки. І так, кардиган листочки в'яжеться на дівчинку з 6 років. Так? Спиці трійка я написала у мене, і щільність в'язання 10 на 10 см квадратик, це у мене 22 петлі на 28 рядів. У моєї донечки окружність грудей 58 см, а окружність бедер 63 см. Я рекомендую брати більшу довжину, тобто бедра в мене ширше, отже, я беру цю величину за базову і додаю 5 см на вільність виробу. Тобто буду в'язати на 68 см. А 68 см з моєю щільністю в'язання виходить 150 петелечок. І планочка у мене буде 10 петелечок, плюс 2 кромочні. Я ось тут на зразочку зробила планочку, і вирішила, що вона має бути саме з 10 петель, не враховуючи кромочну петелечку.
От. Тобто у мене виходить 150 петель плюс 10 планка і плюс 2 кромочні. Далі, як я роблю розрахунок. 150 петель я ділю на 2, це у мене 75 петелечок. Потім від загальної кількості петель 150 плюс 10 я віднімаю це значення, і виходить у мене 85. А для того, щоб 85 петелечок гарно розподілити на дві передні полочки, я сюди додаю одну петелечку, а зі спинки віднімаю її. Тобто виходить у мене 74 і 86. Далі 86 петелечок нам слід розділити на 2, оскільки дві планочки. То виходить по 43 петелечки. І далі малюю 74 петелечки спинка і 43 петелечки передні планочки, із яких 10 це сама планка, да, оця збоку, де будуть гудзики, і одна кромочна. І саме так 10 тут планочки плюс одну додаємо кромочну. Тобто всього 74 плюс 43 плюс 43 плюс 2 петельки кромочні виходить 162 петлі. І так треба в'язати поворотними рядами прямо, набираючи резиночку. Резиночку я буду набирати теж ось такими петелечками, так, видовженими лицьовими. По колу ну, набираю, потім повертаю постійно і такими поворотними рядами вив'язую візерунок, вив'язую спинку і візерунок дзеркальний з іншої сторони планочки, щоб вони були ідентичні, в'яжу до пройми, до необхідної мені висоти. А дану кофточку я хочу, щоб донечка моя ще носила і на наступний рік, тому вона буде трошки-трошечки більше, ніж ми. І це нормально, я вважаю, скільки для діток в'язати просто на один сезон. Ну, якось, не знаю, можливо, якщо дуже багато в'яжеш, то і нав'яжеш безліч виробів. Але мені шкода, в мене немає настільки багато часу, щоб в'язати, ну, стільки, скільки мені хочеться. Тож буду в'язати трошки більше виріб, щоб довше поносити. От. Я ще хотіла вам дуже приємну новину сказати. Даний магазин «Мануфактура» пропонує знижку для моїх підписників 10% з моїм promocode. Ви його побачите або на екрані тут, або я підпишу його ще, продублюю обов'язково в описі. Даний promocode буде діяти до 6 числа 8 місяця. Тобто, будь ласка, користуйтеся, купуйте цю пряжу. До речі, не тільки ж на цю пряжу, на всі товари, які є в цьому магазині, буде розповсюджуватись цей promocode. Заходьте, там безліч турецької пряжі, безліч пряжі італійської. Тобто, ну, магазин супер.
Вибрати можна на будь-який смак, будь-які інструменти, все що завгодно. Дуже рекомендую зайти, подивитися. Якщо ви захочете в'язати даний проект зі мною, то обов'язково купуйте таку пряжу. Там є дуже багато кольорів різних, прям, ну, дійсно класна пряжа, мені дуже подобається. Я думаю, що на такий кардиганчик буде розхід 2 моточки, тобто 200 грам. Я думаю, що має вам вистачити. Навіть ще й лишиться. А я в наступному відео покажу вам, як я почала в'язати, пров'яжу до рукавчиків, розкажу, як я буду в'язати рукавчики цього виробу, і ми разом з вами подивимося, що вже у мене виходить. Тож, ще раз наголошую на те, що зайдіть на сайт, просто подивіться, можливо, вам щось сподобається і ви зможете купити це дешевше. А з приводу візерунка до даного кардигана, ось я намалювала, як він виглядає, тому що якісної схеми я не знайшла в інтернеті. А якщо ви хочете в'язати його теж разом зі мною, ви можете зробити скріншот і легко по цій схемі вже починати в'язання. От. Схема дуже проста, запам'ятається дуже швидко, я буквально через пару рядів вже зрозуміла, як в'язати ось такі чудові листочки. От. Тож, зустрінемося з вами у наступному відео. Я думаю, що воно вже вийде незабаром, можливо, через тиждень. І я бажаю вам рівних петелечок, приємних проєктів, натхнення і <laughs> чудових літніх днів. Всього найкращого і до нових зустрічей! Пока-пока!